Вітаю на уроці інформатики. Інформаційні процеси – це процеси передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. Люди для того, щоб передати один одному прохання, накази, звіти про виконану роботу, для того, щоб опублікувати книги, наукові статті, рекламні оголошення та інше, використовують усне та писемне мовлення, спеціальні символи, позначки, мистецькі образи. Передача інформації відбувається при читанні книг, при перегляді фільмів. Повідомлення можуть передаватися не лише між людьми. Людина може передавати свої повідомлення навіть пристроям. Наприклад, вибравши на духовій шафі відповідний режим та температуру, в ній буде готуватися страва за встановленою вами програмою. І навпаки, повідомлення можуть передаватися від пристрою до людини. Наприклад, сигнал мікрохвильової печі про готовність страви, сигнал таймеру, будильника тощо. Повідомлення можуть передаватися і між пристроями, наприклад, електронне листування, яке можливе лише між двома комп'ютерами, передавання інформації з комп'ютера на телефон, з телефона на комп'ютер. Передавання повідомлень здійснюється обов'язково між двома об'єктами – передавачем, це джерело повідомлень, та приймачем. Між ними діє канал передачі інформації, інформаційний канал або канал зв'язку. У ролі інформаційного каналу може бути усне та писемне мовлення, кабельне і супутникове телебачення, мобільний або дротові телефонні зв'язки, поштова служба, інтернет тощо. За характером передачі інформаційний канал може бути одностороннім, повідомлення передаються лише від джерела до приймача, або двостороннім, повідомлення передаються в обох напрямках. Наприклад, ваш друг, який розповідає цікаву історію, є передавачем повідомлення, а той, хто слухає – приймач повідомлення. Вчитель, який пояснює матеріал – передавач, учні – приймачі. Опрацювання повідомлень. Люди обмірковують отриману інформацію, роблять певні висновки, іншими словами, обробляють інформацію. Пошук потрібного слова в словнику, переклад тексту з іншої мови, розв'язування задач – це все приклади опрацювання інформації. Результатом опрацювання повідомлень є нове повідомлення, що фіксується в пам'яті людини або на іншому носії. Так, розв'язавши задачу, ви записуєте відповідь, нове повідомлення.
Ви опрацьовуєте повідомлення, читаючи підручник, проглядаючи відео або малюнки. Опрацювати повідомлення людина може з використанням різних пристроїв. Наприклад, після отримання мобільним телефоном сигналу виклику. Вмикається мелодія дзвінка виклику. Після натиснення на кнопку фотоапарата зробиться знімок. Зберігання повідомлень. Носій – це матеріальне середовище, що використовується для запису і зберігання інформації. Існує багато носіїв для зберігання повідомлень, які сучасна людина використовує. Деякі з них – це пам'ять людини, головний мозок, паперові матеріали, магнітні та оптичні диски, флеш-карти тощо. Інформаційні технології. Розглянемо спочатку, що ж таке технологія. Це відомості про послідовність окремих дій під час виготовлення деякого об'єкта, про потрібні для виготовлення матеріали, інструменти та обладнання. Тобі це знайомо, наприклад, з уроків трудового навчання. На уроках ви виготовляли різноманітні вироби з паперу, природних матеріалів, пластиліну тощо. Для їх виготовлення використовували різні матеріали та інструменти, дотримувалися певної послідовності дій. Існує багато технологій, наприклад, технологія догляду за зерновими культурами, технологія випікання торта, технологія створення книжки, створення картини, технологія створення телефону та багато іншого. Важливе місце посідають інформаційні технології. Інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів з використанням комп'ютерної техніки. Існують такі види інформаційних технологій. Це інформаційні технології опрацювання текстів, інформаційні технології опрацювання зображень, малюнків та фотографій, інформаційні технології опрацювання числових повідомлень, опрацювання звуку, технології опрацювання відео, інформаційні технології передавання даних комп'ютерними мережами. Із власного досвіду ви вже знайомі з деякими інформаційними технологіями. Напевно, не раз робили фото та редагували його. Також в минулих класах ви вчилися самостійно створювати власні малюнки, текстові документи та редагували їх. Кожен з вас вміє створювати відео, записувати на диктофон звуки, робити числові обчислення на калькуляторі, передавати деякі дані по мережі інтернет. Тож ви безпосередньо знайомі з інформаційними технологіями. В сучасному світі інформаційні технології посідають важливе місце. Наприклад, у науковій сфері інформаційні технології застосовуються для проведення уявних дослідів, які необхідні, якщо реальне дослідження дуже дороге, може зашкодити здоров'ю або взагалі неможливе.
Наприклад, дослідження сонця, дослідження реакції організму на деякі препарати тощо. У сфері виробництва інформаційні технології застосовують для створення моделей та конструкцій майбутніх виробів. Це значно скорочує час виробництва і, відповідно, вартість товару. У бібліотеках і лікарнях за допомогою IT-технологій зручно організували порядок за допомогою електронної бази даних книг, хворих, лікарів, лікарень. Для учнів і студентів інформаційні технології дають можливість отримати відомості з різноманітних джерел у зручний спосіб. З часом виникла потреба у створенні навчальних, контролюючих, розвиваючих програм, яких на даний момент дуже велика кількість. Інформаційні технології застосовують для виконання обчислень, що потребують значних затрат часу, створення комп'ютерних моделей об'єктів і проведення комп'ютерних дослідів, забезпечення роботи різноманітних автоматів і роботів, забезпечення зберігання та опрацювання великих обсягів даних, забезпечення швидкого обміну даними, керування промисловою та побутовою технікою, підтримки вивчення навчальних предметів і дисциплін, організації дистанційного навчання. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими отримати нові цікаві відео.